Слава Ісусу Христу! Переважну більшість людей, зокрема на пострадянському просторі, хрестили в дитинстві. І питання в тому, чи потрібно це хрещення немовлят, і взагалі, чи може воно наблизити нас до Бога. І я сам був і свідком хрещення, як це відбувається, і можу з впевненістю сказати, що це все єресь, і це все обряди, ритуали, заклинання навіть, які не мають нічого спільного з хрещенням біблійним. І тому що люди, які пропагують, священники, так звані в лапках попи, священники, які мають закликати людей до істини, до пізнання істини, до покаяння, вони займаються єресю і ще при цьому заробляють гроші на цьому. Для того, щоб нам зрозуміти, що таке хрещення, треба звернутися до першого джерела, до Бога, тобто до Біблії, до слова, яке Бог нам залишив. Євангелія від Матвія, третій розділ з шостого вірша. «І в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали гріхи свої». Тобто люди приходили свідомо хреститися, приймати водне хрещення, і при цьому визнавали свої гріхи. Як немовля може визнати свої гріхи? Це свідомий вибір людини, яка вирішила присвятити своє життя Богу. Далі. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». Тобто має бути гідний плід покаяння. Коли людина розкаялась і усвідомила свої гріхи, то вона стає служити Богу. І вона з своїх мертвих лихих справ починає коїти, замість беззаконня починає коїти діла Божі, служити Богу. Далі. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама, кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, на кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубано та й вкинуте в вогонь. Тобто, якщо людина не приносить достойних плодів покаяння, їй на неї чекає пекло. Все дуже просто і ясно. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний нести взуття йому, він хреститиме вас Святим Духом і огнем. Тобто, для того, щоб прийняти Ісуса Христа і познайомитись взагалі з Ним, треба покаятись, як мінімум. Далі, чудовий, а, такий, чудове місце з Писання, де також описується хрещення, це Дії святих апостолів, восьмий розділ з тридцять шостого вірша. Там, де Пилип, дух, дух його при, призвав до проповіді цьому ефіопському вельможі.
Дії святих апостолів, восьмий розділ з тридцять шостого вірша. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститися? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той у відповіді сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий, і звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. Тобто, для того, щоб людина прийняла хрещення, для того, щоб хреститися, має бути віра. Як немовля примусово може охреститись? А окрім того, після цього всього ще відбуваються п'янки, гулянки, застолья, свята. Я знаю, як це відбувається в народі. І потім і батьки, як батьки, так і діти, та дитина, яка охрещена, живуть в гріхах, не вивчаючи Слово Боже, не служачи Богу, то це просто звичайна єресь і самообман. Тому не будьте обмануті сатаною, тому що диявол прийшов в цей світ, щоб украсти, вбити і погубити. А Ісус Христос є шлях, істина і життя. І звертайтесь до правильного шляху. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже. Якщо ви потребуєте в цьому, напишіть, і я вам з радістю допоможу в пізнанні Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.